Сім фраз, які ви почуєте від поляків, котрі планують wyjazd. Класичне питання, з якого все починається: Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Trzeba coś ogarnąć. Trzeba coś ogarnąć. З цієї фрази починається планування та думки про поїздку. Далі йде одвічна боротьба: а може в góry, чи jednak nad morze? W góry, чи jednak nad morze? Наступна дилема: хто веде автівку, а хто може випити пивка? Kto prowadzi? Kto prowadzi? Підходимо до бронювання. Sprawdź na bookingu. Sprawdź na bookingu. Прийняття рішення і поділення бюджету. No to rezerwuj i robimy zrzutkę. No to rezerwuj i robimy zrzutkę. Ну і закінчуємо найбільшим переживанням не тільки поляків, але й всіх людей. Byleby pogoda dopisała. Byleby pogoda dopisała. Ну, щоб все було гаразд з погодою. Напишіть в коментарях, який пункт для вас найголовніший.